Днями був у мене стрім з Віктором Бобиренко, і він, посилаючись на якусь обізнану там персону з судової адміністрації, казав, що Ігорю Валерійовичу набридло вже трошки там ховатися в цьому ізоляторі СБУ, і що він почав вже на камеру видавати теж якісь там викривальні свідчення, як <laughs> Дубінський це робить, що були навіть якісь там під час судових засідань його спроби <laughs> зафіксувати свої показання стосовно там хабарів, які він давав Зеленському. Ну, я, крім як у Віктора Бобиренка, більш не чув ніде такої інформації, щось проходило повз тебе.
Я знаю щонайменше двох людей, які відносно близькі до Ігоря Валерійовича, і вони розповідають, що судиться йому дуже невесело, і він страшенно ображений. Те, що він відносно мовчить, це тому, що він дуже боїться розправи, як би там не було, знаходячись в практично повній залежності від влади, від спецслужб, тобто це ж ізолятор СБУ, він не наважується насправді серйозно говорити. До речі, на підтвердження згадай його недавній виступ щодо того, що він опинився в одному списку з Порошенком, де він говорить речі відверто не ті, які думає. Ми точно знаємо, що незадовго до того, як його закрили, він там сидів в одній компанії, в Буковелі, там була маса людей з його оточення і не тільки з його оточення, і він там захоплювався Порошенком і казав, що це єдиний государственник, а не такий, як этот, і тому подібне. Так що відверто Коломойський сьогодні змінив думку <laughs> щодо керівництва України, і тому, коли він пише, значить, ну, з приводу цих санкцій, що мені соромно бути в одному списку з Порошенком, то це відверто він підлизує Зеленському, значить, він справді там боїться, йому справді не весело. Але цілком можливо, що він зрозумів, що і мовчати, очевидно, це не найліпший вихід із становища, і, можливо, він дійсно використовує суди для того, щоб оприлюднити принаймні частину того компромату, який він має. Насправді, з компроматом у нього проблем немає. Він просто не має можливості його викинути на публіку. Кажу ще раз, з тієї причини, що він дуже боїться, що його вб'ють просто. Так що...
Ну, а ось ту кримінальну справу за замахи на вбивство і вбивство, які порушили проти нього.
Так. Слухай, ну справа це таке фуфло, це просто жах.
Тобто це...
Ну, справді це жах. Це настільки безсоромно.
Знаєш, мене один із цих, я кажу, знайомих Бені не так давно запитали, ну, так мовити, перевіряють мене на вошивість, враховуючи, що я, ну, точно не з клубу любителів Ігоря Валерійовича і так далі. І мене запитали, ну, а як ти относишься к аресту Бені? І я йому сказав, що отношусь дуже просто. Тобто Беня твій має сидіти пожиттєво, це я не маю ніякого сумніву. Але те, що з ним роблять і на яких фальсифікованих підставах його тримають і так далі, мене це жахає. Мене жахає стан українського правосуддя з цієї точки зору. А те, що він має сидіти тільки за діло, тут в мене сумніву немає <laughs> ніякого. От. Ну, до речі, цей чоловік відповів приблизно так: а я ему сказал, что это тебе карма за то, что ты этого типа к власти привел. Ну, от така була реакція.
Ну, свого часу Ігор Валерійович направляв мене навіть на зустріч з Березовським. Я так пізніше вже зрозумів, що це, мабуть, було таке сватання, знаєш, що <laughs> коли мене вмовляли тоді зіграти роль такого майбутнього Голобородька, да, чи там «Слуги народу», але, ну, казали, що в тебе ж там і дипломатичне минуле, і ти кадровий офіцер, і іноземні мови, тобі легше буде розкрутитися. <laughs> Ребята, найдіть себе другого ныряльщика, да, але <laughs> потім приклад Березовського мав вже якось навчити Ігоря Валерійовича, чим це все закінчується. Да? Бачите,
Не вчаться, не вчаться, надто зухвалі. Зухвалість вона не сприяє тому, щоб людина почала адекватно сприймати дійсно.
як кажуть, головний урок історії полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії.
Так, це факт.
І ці люди, між іншим, ці люди, які тоді з нами на набережній зустрічались, там тоді <laughs> там, з них практично тільки один лишився там на свободі. <laughs> А решта або по той бік трави, або за ґратами.
Бачиш, як весело.
А я завжди казав, що українська політика небезпечна не тільки для вашого психічного, але й фізичного здоров'я. Тобто, тому що я, ну, колись наприкінці, на початку ще нульових почав перераховувати потенційних кандидатів, з якими я особисто був знайомий, які, зрештою, відправились там на той світ, тобто починаючи з початку Гетьмана, потім Щербаня, буквально через декілька там <laughs> днів після того, як ми тут з ним вечеряли на першому поверсі готелю Дніпро, його застрелили, а потім, ну, знову ж таки, Кравченка, реальний кандидат, Кірпа, знову ж таки, мій знайомий, Кравченко сидів теж колись за одним столом після цього, правда, заарештовував мене за те, що я тоді <laughs> В Маріїнському парку ми з моїми там водіями, охоронцями розкрили це, розгорнули наметове містечко протесту, коли знищували київські відомості. Да? Ну, а потім <clears throat> да, і з другої спроби Юрій Федорович теж відправився на той світ.
Угу.
Потім Кушнарьов, якого я колись розігрував по вертушці, мене попросив цей Саша покійний теж, я скажу, <clears throat> Зінченко, да, прийти в кабінет Ющенка на Майдані, коли там всі ждали Ющенка появу на Майдані.
Угу.
Він каже, позавчора був з'їзд в Сєвєродонецьку. І це 9 губернаторів, які якраз оголосили ж тоді, що там створення, я не пам'ятаю, як вона називалась, така там
Так. Ну, щось сепаратистська якась група.
сепаратистське утворення. Да. І він каже, давай по вертушки подзвони.
Так.
І я <laughs> потім з'явився такий псевдо полковник Стрілков, який насправді Гіркін. А в мене був такий тоді полковник Стрільцов. І я по цій вертушці говорю, так, к сожалению, потерян контроль над органами правопорядка в вверенном вам регионе. Немедленно соберите все руководство, доложить до 00 утра завтрашнего дня, почему у вас в подвалах вашей администрации до сих пор хранится 5 тонн печенья. Ну, тоді, пам'ятаєш, печиво це були підроблені ці бюлетені. Немедленно отменить все бронировки на вылет ваших замов. Кто сеет панику? Вы что? <laughs> Єдиний тоді, хто мене викупив, ну, був цей тодішній губернатор, майбутній, знову ж таки, призначений Зеленським, Гриневецький в Одесі. Він каже, так, Чекалкин, я твои розыгрыши слушаю каждое утро, <laughs> я тебе викупив. Ну, тут, знову ж таки, Кірпак, Кравченко, Кушнарьов, тобто всі разом з Гетьманом і хто там ще, і пану, головне, Чорновіл, та якраз єдиний випадок, коли я на знак поваги до В'ячеслава Максимовича погодився там висунутися кандидати в депутати, це в 98-му році він казав, що ну, я тебе прошу, а я його супроводжував під час його візиту в Ізраїлі, так дуже так приятельські стосунки такі були, високою повагою до нього ставився, з Атеною, пані Атеною Пашко, і він каже, ось нам треба проти Мороза тут в Таращі, ми зрозуміємо, що ти ніколи там не переможеш, але ну, для того, щоб там якось нам допомогти представити рух в Таращі, я єдиний випадок, коли я погодився, да, трошки попсувати свій психічний стан долученням до політичних партій.
Щербина.
Але, на жаль,
А я так і не погодився. Так що.
цікаво, що зараз почали жваво теж обговорювати інтерв'ю Порошенка Більду, хоча ще не надрукована повна версія, але були уривки там надруковані, і де якраз почали критикувати Порошенка, що ось бачите, він каже, що нам треба приділяти увагу обороні, а ніяких наступальних операцій не планувати, берегти кожне життя. Ну, насправді про це писав Залужний ще півтора роки тому в своїх статтях Economist.
Так. За що і втратив посаду, найшвидше за все.
Ну, зокрема,
Той факт, що ось ця курська операція сьогодні, яка закінчилась, ну, прямо скажемо, без якихось позитивних результатів, а сьогодні цей Федір Веніславський вже заявив, що, обговорюючи наслідки цієї операції, треба пам'ятати про бойовий імунітет, який передбачений українським законом.
сумно закінчиться.
Тобто, ну, мав на увазі в першу чергу Зеленського, да, та мабуть, міністра оборони.
На якого, наскільки я розумію, якраз бойовий імунітет не поширюється.
В тому та й справа, да, він же не політична фігура, а не військова.
<laughs> Він що офіцер на полі бою, ну, да.
Такий, в той самий час настільки цей, ну, лицемірно це виглядає, після того, як на п'ятьох чи чотирьох вже українських генералів і полковників порушили кримінальні справи за те, що вони відвели війська біля Вовчанська. Да? Тобто їх звинуватили в тому, що вони берегли життя, ну, там написано, що вони не оцінили адекватно загрози, там не передбачили якісь там.
Угу. Так, не виконали наказ, там і так далі.
Так.
Угу.
Але в той сам, буквально через декілька місяців відбулося подібне на Курахівському так званому виступі, звідки відводили свої війська. Але там генерали і полковники, мабуть, більше фаворів сьогоднішнього нашого цього зеленого шапітолію, тому проти них ніяких кримінальних справ не порушили. Тобто, які, як ти вважаєш, це через те, що ті генерали були найближчого оточення Залужного, чи як це пояснити ось таку абсолютно, ну, лицемірну <laughs> ситуацію?
Ну, дивися, Зеленський з одного боку показав, на кого він буде перекидати відповідальність за невдачі у війні, з другого боку, він ж може проти всіх, ми так чи інакше виступаємо. То що йому всіх заарештовувати і так далі. Він ж по всіх не виходить, і аж так напружити свої стосунки з армією теж не найліпший варіант. Тому він не зробив цього масовим, але, в принципі, показав модус операнді. Тобто так, те, як він буде діяти, коли йому треба буде давати звіт за те, що війна, в принципі, пройшла, ну, м'яко кажучи, неуспішно. В першу чергу вона пройшла неуспішно з причини того, що до неї не готувалися, тобто саботували. Якщо там, звичайно, не було диверсії, але я вже про це не кажу. Я не маю достатніх підстав, щоб стверджувати, що в вищому керівництві країни є якісь російські агенти, навіть якщо інколи здається, що якби вони були, то вони б діяли точно так. От саме так вони б діяли, як діяли наше керівництво. Але я кажу ще раз, не маючи доказів з цього приводу, я нічого стверджувати не буду, але те, що вони саботували в буквальному розумінні слова підготовку до вторгнення ворожого, і через це ми втратили величезні території, я вже не кажу, хоч треба І прийнято, і правильно починати з людей, ви втратили ще й багато життів, і ці трагедії, такі як Буча і так далі, це ж реальність, і це теж результат саме оцього саботажу. От. Так що, в принципі, тут є за що бути незадоволеним і судити, очевидно, через деякий час значить, політичне, в першу чергу політичне керівництво країни. От, але так чи інакше, влада готується, оце вона таким чином готує ґрунт для того, щоб виставити саме військових відповідальними за те, що війна не дала нам таких результатів, на які, в принципі, народ чомусь сподівався, хоча, ну, сподіватися було наївно, що ми можемо на рівних воювати з такою великою і багатою країною, ну, принаймні в військовому відношенні багатою, як Росія, яка має військовий бюджет більше, ніж весь бюджет України. Ну, так було до початку повномасштабної війни. Так що це теж треба брати до уваги, але з допомогою американців, європейців і так далі, якби ми не втратили те, що ми втратили на самому початку війни, якби ми готувалися, якби будували оборонні споруди і так далі, якби все було зроблено так, як слід, якби пройшла мобілізація і москаль би бачив, що з цього боку на нього чекає добре підготовлена, озброєна значить, армія, то, звичайно, та ні, просто наказу наступати би ніхто не віддав. Ну, це просто треба розуміти. Вони йшли не за цим.
Для того, щоб з часом провести там лінію розподілу, да, де закінчується саботаж і починається диверсія, да, і чи де закінчується саботаж і починається там службова недбалість якась, достатньо, мені здається, буде <laughs> допитати цього першого керівника Офісу президента Богдана, який колись так, ну, відверто почав розповідати, що саме Єрмак свого часу погодив там з росіянами, що ось були там якісь там, припустимо, 10 пунктів, от вони кажуть, от ви проводите розведення, ми вам за це там білоруський, чи, ну, начебто там білоруський, а насправді там цей <laughs> російський бітум продаємо по ціні там нижче собівартості, а ви таким чином можете прокручувати його через ці оманські прокладки, які були, не оманські, там, а еміратські, і таким чином заробляти себе з одного боку гроші для того, щоб мати їх на свої політичні потреби, а з іншого боку, дійсно заробляти пункти рейтингу, піднімати свій авторитет серед виборців, тому що ви, бачите, такі інфраструктурні масштабні об'єкти здійснюєте. Ну і так от по пунктам він там перераховував, що могло бути принципово важливо для росіян, і що, на що, які плюшки за це отримував Зеленський. Ну і зрештою, дійсно, коли вони до останнього казали, що ми ж не можемо припинити будувати дороги, тому що ми ж будемо втрачати такі доходи, тобто вони прямим текстом казали, що для них це велика приватизація, кажу, велике крадівництво, дуже вигідна справа, і вони жодним чином не планували її зупинити. Ну і що ще там в цьому інтерв'ю, яке одразу ж <clears throat> почали обговорювати, ну ще навіть не інтерв'ю, а тільки тези, які були озвучені в інтерв'ю Порошенка Більд, що ми, на жаль, наближаємося до автократії, і сьогодні ці ознаки будівництва в нас тут автократичного режиму, вони, ну, очевидні для наших західних партнерів. І той факт, що сьогодні відбувається засідання європейських інституцій, на яких мав бути присутнім п'ятий президент, <laughs> йому скасували відрядження. Спочатку, ну, як стверджують там обізнані люди, Стефанчук його підписав, потім отримав там неганяй від Зеленського і вже пішов начебто <laughs> на лікарняний, на вже другий тиждень його немає, а Корнієнко якраз взяв на себе відповідальність і скасував це рішення про відрядження. Ну, тобто, як нам можна сьогодні пояснювати нам, нашим західним партнерам, що ми тут як начебто форпост там демократії, коли з'являються ознаки такого автократичного режиму. Ну, а головне, що ми їх закликаємо до посилення та санкцій, тобто навіть в сьогоднішньому там інтерв'ю Порошенка він каже, що, ну, тиск має бути з одного боку посиленням військової допомоги Україні, а з іншого боку посилення режиму санкцій. Тобто ми закликаємо європейські країни накладати нові санкції, а самі оформлюємо ці контракти на придбання російських атомних реакторів, які треба буде потім обслуговувати, знову ж таки, за допомогою, з залученням російських фахівців. І це насправді, ну, абсолютно розкриває таку нашу, ну, знову ж таки, лицемірство цього зеленого керівництва, яке, закликаючи іноземців до санкцій, а само продовжує перекачувати нафту, да, і тепер ще й купує російські реактори. Які в тебе були спостереження?
Ну, треба сказати, що ну, з моєї точки зору, або Зеленський через свій все ж таки, ну, ну, своє погане розуміння політики, або, можливо, він вже настільки загнаний в кут, що це вже якісь ознаки відчаю, але він не розуміє, яке враження все це справляє на західних партнерів. Тому що, ну от дивися, українці дуже люблять обурюватися з приводу того, як багато Захід говорив про вбивство Навального, про там, скільки співчуття було його дружині, яку там постійно ставили в центр там різних подій і так далі. І ніхто в нас, тобто мало хто в нас розуміє, що для західного політикуму, і не тільки політикуму, а і виборця, самий по собі факт знищення, значить, керівника, ну, можливого принаймні, опозиціонера до режиму, це буквально, коли починають перераховувати гріхи Путіна, то це якщо не на першому, то на другому місці. Тому що для них це страшний удар. Це просто настільки антидемократично, що для західної людини це надсерйозна річ. І в даному разі ми, на щастя, маємо справу не з таким найгіршим видом репресій, але в будь-якому разі це репресії проти опозиції. І всі розуміють, що це є репресії винятково за політичною ознакою. Всі розуміють, що репресії ці місцями просто сміхотворні, тому що не випустити керівника опозиції, і він же екс-президент, для проведення дипломатії країни, яка потребує desperately, те, що називається, ну, відчайдушно потребує максимальних дипломатичних зусиль для зміцнення своїх позицій і підтримки і так далі. Якщо людину не відпускають, хоча вона їде саме заради цього, це говорить про абсолютно замовний політичний характер цих репресій. І для Заходу, ну, це страшний гріх, ну просто страшний. І те, що Зеленський, я кажу, або він цього не розуміє, або він настільки у відчаї, що йому начхати на це, ну, в буквальному розумінні слова. Ну, можна поспівчувати нам, як країні, що в нас президент, який здатний до настільки безумної поведінки, вже точно не нам, українцям, говорити щось про Трампа, коли ми маємо своє таке щастя.
Дякую тобі, друже, за сьогоднішній етер.
Дякую, Діма.
До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережи себе та Україну.
Дякую, щасливо.
Дякую. Дякую.